На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Від цієї дати минув рік, протягом якого українці показали всьому світу свою сміливість, гідність та незламність. триста шістдесят п'ять днів українські захисники та громадяни стоять пліч-опліч, захищаючи свою незалежність, національну та етнічну ідентичність від російського агресора. Спільно з нами проти загарбників і демократичні країни світу. Разом до перемоги! Настоятелі Православної церкви України організували чергову поїздку на фронт. Деталі у сюжеті.
двадцятого лютого священики Православної церкви України з Шепетівщини та Ізяславщини вирушили в чергову поїздку до українських захисників.
Від початку війни ми передавали завжди через військові частини, а з літа минулого року ми почали раз у місяць їхати на схід до наших захисників, допомагаючи їм в тих нагальних потребах, які вони, скажімо, нас просять.
Цього разу відправляли продукти харчування, медикаменти та одяг. Через погіршення погодних умов є нагальна потреба в спецодязі та резинових чоботах.
Сьогодні об'єм не порахувати, тому що нас люди долучаються і ще доносять до цього часу, вже погрузка триває. Люди і садочки наші місцеві, і школи. Наші парафіяни активні дуже, я дуже щиро дякую нашим всім, хто жіночкам, чоловікам і парафіянам, які і допомагали посортувати, підписати, погрузити.
Люди добровільно безкоштовно забезпечують транспортом та пальним. Запити про допомогу отримують від військовослужбовців.
Я як капелан їду, зокрема, до наших шепетівчан, які там знаходяться, з молитвою, з священниками нашої, з нашими, щоб там їх підтримати і духовно, це не тільки матеріальна має бути підтримка, але й духовна.
Продукти та речі, які залишилися, церква передає волонтерам на деокуповані території для військовослужбовців та людей, які потребують допомоги. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
вісімнадцятого лютого в місті Старокостянтинів відбувся десятий міжобласний меморіал та відкрита першість міста. До участі у чемпіонаті була заявлена команда Шепетівської комплексної ДЮСШ у складі шести спортсменів під керівництвом тренера-викладача Іванюка Миколи Миколайовича. За підсумками змагань Гончарук Юлія здобула друге місце на дистанції шістдесят метрів.
У Хмельницькому в приміщенні спортивного залу Політехнічного фахового коледжу відбувся обласний спортивний захід з волейболу серед чоловічих команд, присвячений Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні. У турнірі взяли участь чоловіки віком від сорока років та старші. Шепетівську громаду представляла команда «Лісівник», які здобули друге місце. У Михайлюцькій громаді Шепетівського району розпочала роботу нова місцева пожежна команда. До зони їх відповідальності увійшли вісімнадцять населених пунктів. Створення нових підрозділів місцевої пожежної охорони сприятиме побудові ефективної системи цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах Шепетівського району, оперативному реагуванню на виклики і максимальному скороченню часу прибуття рятувальної команди до місця події. шістнадцятого лютого у міській раді відбулось засідання виконкому. Серед основних питань порядку денного – пасажирські перевезення, питання захисту прав дитини та проживання В П О. Про рішення виконавчого комітету дивіться у сюжеті. двадцять сім питань порядку денного та дванадцять членів виконавчого комітету в залі. На початку засідання заслухали питання по роботі місцевого самоврядування за минулий рік. Виконавчий комітет ознайомився з розрахунком на суму понад шістдесят вісім тисяч гривень для ремонту електричних мереж гуртожитку, де проживають В П О. Погодили виділення пального для безперебійного функціонування пунктів незламності. Також надали дозвіл двом підприємцям на встановлення бетонних півсфер, які заблокують проїзд транспорту на тротуарах.
Звернулися власники цього боксу. Якщо брати тридцять перший будинок, це він знаходиться біля Дружби, то мешканці вказаного будинку для того, щоб вийти, скажімо так, з двору будинку, повинні пройти по тротуару до зупинки Дружба. Ви всі знаєте, що там зараз такий дуже обмежений рух, там добудова була біля Дружби і доволі таки мало місця. І таксисти облюбували цей тротуар для того, щоб ставити свої машини.
Наступні питання стосувались пасажирських перевезень. Їх члени виконкому обговорювали жвавіше. За результатами проведених обстежень пасажиропотоку на маршруті номер три середня кількість пільгових пасажирів за день становить шістдесят одна особа. Також визначили тимчасового перевізника на маршрут номер чотири та розглянули недоліки на інших рейсах.
В минулому році, в липні місяці, на маршруті номер дев'ять почав здійснювати перевезення перевізник Мацюк. Фактично маршрут номер чотири – це паритетний маршрут маршруту номер дев'ять. Він звернувся з заявою до виконавчого комітету тринадцятого лютого про те, щоб надати йому можливість здійснювати перевезення тимчасово на даному маршруті.
Можна сказати, ситуація з автоперевезеннями практично вирішилась, якщо говорити про ті скарги, які ми мали тоді, і нарікання на перевезення. Звичайно, що в цьому напрямку необхідно ще багато робити і оновлювати рухомий склад, і ремонтувати дороги, але Ситуація набагато краща, ніж вона була.
Обговорили продовження строку договору на перевезення маршрутом номер одинадцять та приміських маршрутах Шепетівка-Плесна, Жилинці, Пліщин.
Дуже прошу дотримуватись умов договору і затверджених графіків руху. Бо ця позиція, як ви по місту працювали і працюєте в районі на приміських перевезеннях, щоб взяти більше, а виконувати менше. Ну, я не розумію логіки ні з точки зору бізнесу, для чого це робити, ні з точки зору відповідальності, репутації, не знаю, якогось людського відношення, е, в даному випадку керівництва автопарку до тих людей, які проживають на тій чи іншій території.
Всі зміни стосовно пасажирських перевезень висвітлені у графіках на сайті міської ради. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. У Міністерстві внутрішніх справ України відбулась презентація книги «Ем ве ес. Рік повномасштабної війни. Історії героїзму та самопожертви». Видання стало коротким підсумком етапу національної боротьби за українську державність. Книгу наповнили історії людей, які представляють ем ве ес. Такі проєкти є першими кроками для того, щоб ми вчили прийдешні покоління пам'ятати про подвиг українського народу. двадцятого лютого вшанували пам'ять Небесної Сотні. На міському кладовищі за участі представників влади міста, родини Героя України Миколи Дзявульського, військовослужбовців, духовенства, учасників Революції Гідності, членів сімей загиблих воїнів, представників громадських організацій та представників церков громади у спільній молитві відслужили молебень за загиблими героями. В Україні поновлено програму «Рука допомоги» – кредити непрацюючим громадянам з малозабезпечених сімей на початок чи розвиток власної справи. Однією з цілей соціальної політики в Україні є максимальна допомога особам і родинам, які опинились у складних життєвих обставинах, та забезпечення умов для подолання таких ситуацій. Вона допомагає жінкам відкривати власний безмежний світ, який наповнений радістю, щастям та міцною енергією для втілення мрій. Героїня наступного сюжету – Валентина Бас, кохана дружина, мама трьох синів, авторка історій та власного життя, яка завжди слідує своїм інтересам. Про творчий та життєвий шлях жінки дивіться у проєкті «Шепетівчани, які мотивують».
Валентина Бас – практичний психолог, арт-терапевтка, лайф-коуч, письменниця, шеф-редакторка онлайн-журналу «Навколо Вумен», авторка і ведуча тренінгових проєктів та програм для жінок. Щаслива жінка, мама трьох синів.
Це мені дуже подобається, це мені, мене надихає, і це не те, що я себе змушую робити, це те, що я хочу робити. Тому, напевно, і знаходиться час, і знаходиться ресурс, і знаходиться <laughs> підтримка.
Свою кар'єру починала, працюючи шкільним психологом. Потім вирішила обрати інший напрямок, але зрозуміла, що саме психологія – поклик її серця.
І начався якийсь такий внутрішній пошук, який привів мене на психологічний фестиваль в місті Київ. І ось там я прям, ну, я зрозуміла, що ну, все, воно, воно знову ожило і воно знову було. І е, дуже швидко трапилася нагода проявити себе навіть, ну, на роботі, там, де я працювала саме як психолог, як е, тренер. І, е, і одне за одне чіпляючись, воно, ну, якби почало розкручуватися.
Найкращий показник для Валентини як психолога – це результати її клієнтів.
Для мене історія моїх клієнтів, які щасливо виходили заміж, створювали нові стосунки, втілювали свої мрії, переїжджали до інших країн, купували своє житло. Ну, тобто, ну, це, ну, для мене дуже-дуже класно. Ну і взагалі, коли жінка починає налагоджувати стосунки в першу чергу сама з собою, ну, завжди відбуваються якісні зміни.
Головне натхнення – це її сім'я та реалізація в материнстві.
У мене був такий свій шлях становлення як психологом, і письменником, автором. І для мене от на цьому шляху було найважливіше те, як мої сини тоді сприймали мене. І я пам'ятаю цей момент, коли їм, ну, з різницею якийсь час, я не пам'ятаю, в них було завдання в школі написати твір про людину, яка вас надихає. І я пам'ятаю, як я пишалася, коли і той, і той вони написали про мене. Я не прихильник жертовності в материнстві, да, коли кажуть, от я відмовилася від всього там заради дитини. Ні, ну, це, для мене це не про це. Да? Тобто материнство, воно, воно походить від радості, від щастя, від власного вибору. Тобто народжувати дитину, е, я сама прийняла це рішення, мене, ну, ніхто не змушував. І тому я розумію, що і я сама зараз це ставлю на перше місце, а потім вже на що в мене лишається час, ресурс і так далі.
Письменництвом захоплювалась з дитинства, писала детективи і ніколи не думала, що в дорослому віці буде видавати власні книги.
Коли вже почала вести там свої соцмережі, я почала цікавитися, да, от які мають бути тексти. Я пішла на один курс по сторітелінгу, на другий, і я зрозуміла, що це мене так захоплює. І десь ці тексти, вони просто народжувалися. Моя перша книжка – це ось така яскрава, тому що я так хочу.
Це дійсно така книжка «Маніфест», «Вагітна в сорок. Жіночі історії дорослої мами». Це моя друга книжка, і це моя така насправді любов, тому що, тому що я так хочу, вона така дійсно, вона дуже яскрава, вона про ось, знаєте, такий ем, здоровий егоїзм жінки, який має бути в ній присутній. Да? Це про те, що потрібно собі дозволяти, потрібно вчитися це робити. І «Вагітна в сорок. Жіночі історії дорослої мами», а вона така, знаєте, як така мудра подруга. Дуже багато жінок мене питають, вона ж тільки для вагітних, <laughs> чи тим, хто хоче бути мамою? Ні, вона для жінок, тому що я в цій книжці показала, ну, от, трансформацію жінки, яка от проходить у певному віці, от, оці свої зміни внутрішні.
Наразі Валентина випустила три книги. «Кава з музою» вийшла лише в електронному варіанті.
Вона називається «Кава з музою». І ось там саме зібрані історії про натхнення, про мрії, про музу. <laughs> Тобто теж, ну, чим насичене от таке життя, яке дає ось цей імпульс саме, імпульс жити, імпульс творити, імпульс змінювати.
Валентина ділиться секретом, як все поєднувати. Каже, що коли ти робиш те, що любиш, то ти жодного дня не будеш працювати. Діана Гінгін, Дмитро Костенецький, Like TV.
На Шепетівщині поліцейські проводять зі школярами тематичні уроки про правила дорожнього руху. Інспектори сектору реагування патрульної поліції та ювенальної превенції Шепетівського районного управління поліції зустрілися з учнями Славутської ЗОШ номер один та Білогородського ліцею, що на Ізяславщині. З дітьми правоохоронці поспілкувалися на різні теми, з-поміж яких правила поведінки під час перетину проїжджої частини дороги та тротуару. Як потрібно поводити себе під час сирени в школі, вдома, на вулиці та в громадських місцях. двадцять третього лютого на площі імені Тараса Шевченка Шепетівська громада попрощалась із захисником Бугайчуком Андрієм. Він прийшов у військо з цивільного життя та прагнув звільнити Україну від окупантів, також вибороти мирне майбутнє для усієї країни. Загинув Андрій тринадцятого лютого під час виконання бойового завдання, захищаючи Бахмут. двадцять першого лютого у малій залі засідань відбулось зібрання комісії з питань соціально-економічного розвитку громади, бюджету та фінансів. Які питання винесли на сесію, дивіться далі.
У зв'язку з дефіцитом коштів на заробітну плату по розрахункам адміністрації він в цілому складає по адміністрації по всім підрозділам два мільйони шістсот тридцять сім тисяч. В своєму листі вони просять виділити на ці цілі на заробітну плату двісті п'ятдесят тисяч, але оскільки фінансування і виділення коштів – це наявність програми.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.